Новопридбані тролейбуси від сьогодні вийшли на вулиці міста. П'ять тролейбусів «Шкода чотирнадцять Т Р» заповнять собою два нових маршрути, а саме чотири А «Мототрек Льонокомбінат» через автовокзал та дев'ять А «Мототрек Північний» через автовокзал. Для того, аби запустити нові тролейбусні маршрути, міській владі довелося пропрацювати значний об'єм робіт.
Ми виложили за купівлю тих п'яти тролейбусів два мільйона шістсот. Ми двісті тисяч заплатили за контактну лінію біля дванадцятої школи, переробили перехрестя біля дванадцятої школи і е, зробили так, щоб з'єднати два вокзали. Якщо ви звернули увагу, зараз всюди е, люди невдоволені, тому що уряд в цьому році не заложив пільг на перевезення пільгових категорій. Місто заклало. Ми замість уряду ці гроші заклали і даємо їх на тролейбусне управління. Тому нам дуже важливо, щоб по місту максимально ходили тролейбуси, які будуть перевозити без обмежень всіх пільгових категорій мешканців міста Рівного.
Крім закупівлі самих тролейбусів, загальна вартість яких склала два мільйони шістсот тисяч гривень, та реконструкції контактної мережі на вулицях Київській та Грушевського, міська влада наразі розробляє проект з кільцювання тролейбусного маршруту навколо вулиць Волинської дивізії та Євгена Коновальця. Для цього на мікрорайоні Північному планують збудувати кінцеву службову станцію та протягнути контактну мережу для тролейбусів.
Я думаю, приблизно через два-три місяці проект буде готовий, і ми в цьому році приступимо до виконання тих робіт. Вартість їх приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень. Таким чином, оцей тролейбусний маршрут, який піде до, зараз до Фреша, він в, на кінечному етапі буде обходити вулицю Волинської дивізії Коновальця.
За словами Володимира Хомка, розвиток електротранспорту в Рівному є пріоритетом номер один для міської влади, адже це дозволить не тільки розвантажити дороги міста та покращити перевезення пасажирів, але й сприятиме поліпшенню екології міста. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.